Щоб отримати оцей податковий бонус на дітей, який є в розмірі п'ятнадцять тисяч на одну дитину, двадцять дві тисячі на другу і двадцять сім на третю і наступну, щоб отримати ці гроші, на даний момент чеська податкова для людей, які мають там візу дочасної охорони або візу стипендії, вимагає доміціл. Доміціл – це є підтвердження вашого податкового резидентства в Чехії. Навіть якщо я маю підтвердження, перша умова, яка має бути виконана, я за цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, маю заробити хоча б шість мінімальних зарплат. У нас мінімалка минулий рок була вісімнадцять дев'ятсот, це виходить приблизно там сто п'ятнадцять тисяч корун має бути зароблено. І має бути в сумі, в мене може бути декілька робіт, але я маю позбирати оці всі, і щоб в мене було іменно оцих шість мінімальних зарплат. Друге, відповідно, податкове резидентство, цей даньовий доміціл. Один з батьків може отримати на дитину завжди, бо таке досить часто питання, чи можуть обоє. Ні, тільки один, тому що другий з батьків має вам надати заяву про те, що він цю знижку не отримував, або цей бонус він не отримував.